Сьогодні ми летіли зі Стамбула до Кракова. Після тридцяти років я вже точно знаю, що недосип – це мій головний ворог, тому завжди стараюсь повноцінно відпочивати. Але вчора довго не могла заснути, ще й рейс сьогодні дуже ранній, тож почуваюся втомленою і переліт додає додаткового стресу. В літаку пригощали солодощами, я зібрала їх у рюкзачок, солодкі люблю, але завжди залишаю його на після основного прийому їжі.
Стресу.
Краків зустрів нас дощем. У Стамбулі сьогодні було не надто тепло, але тут стало ще холодніше. І поки ми доїхали до готелю, накрапав дощик, і я трохи замерзла.
Зате щойно ми заселилися, я знайшла на підвіконні миле відкриття.
Пара голубів звила гніздечко і вигріває яєчка. Ось така зворушлива деталь нашого тимчасового дому. Тепер будемо разом спостерігати, коли з'являться малята. На вечерю ми обрали грузинський ресторан. Смачно і ситно. А коли повернулися до номера, я відчула, що енергія сьогодні вже вичерпана і фізична, і емоційна. Взяла з собою вишиванку, яку потрохи вишиваю вже другий рік. Думаю, якщо трішки більше вділяти цьому часу, то може скоро і завершу навіть. Сьогодні через втому дуже багато не змогли гуляти. Надіюсь, завтра буде більш активніший день. Всім до завтра, гарного дня!